Вітаю! Мене звати Kateryna Romanchuk, мені тридцять років, я професійна вокалістка і захоплююсь акторською майстерністю, паралельно знімаюсь в маленьких різних проєктах. Я закінчила Київську муніципальну естрадну циркову академію, кафедра вокалу, і наразі я співи. Вокал – це моя, <laughs> моя основна діяльність. Я співаю у кавер-гурті Quintons. Також я є основною акторкою-вокалісткою у виставі шоу «Вар'єте Рояль» в Caribbean Club і співпрацюю з зірками для їх великих проєктів. Наприклад, з моїх останніх здобутків це співпраця з Олею Поляковою у якості бек-вокалістки для її шоу в Палаці спорту. І нещодавно на один плюс один вийшов дуже класний запис концерту до ювілею Рибчинського, в якому я теж приймала участь. З моїх основних акторських здобутків це співпраця з Макдональдс для їх ролику в їх соцмережі, в якому я грала основну роль. І також я знімалась в якості ведучої для Ютубу «Фокстрот». Ми зняли дуже багато, але, на жаль, цей проєкт не побачив світла через початок війни. Також я знімалась для тіктоків Єви та Елен Про достатньо довго, кожен проєкт по два роки. А ще я дублювала маленьку білочку в мультику від Дісней, який називається «Бажання». Ось. І, чесно кажучи, дуже багато знімалася в масовках, в якихось груповках, років з двадцяти. Цих проєктів було дуже багато для серіалів, кіно, реклам. Так всіх і не згадаєш. Дякую за увагу, буду рада співпраці.